А зараз до питання, як підтвердити бронювання. Статус заброньованого підтверджується електронним військово-обліковим документом, так званим ВОД. Заброньованим автоматично генерується PDF-файл з QR-кодом у Дії або Резерв+. Він має таку ж силу, як паперовий квиток. Довідкою від роботодавця. Компанія зобов'язана видати вам документ, що підтверджує включення до переліку критичних підприємств. Перевіркою через ТЦК. За потреби можна звернутися до територіального центру комплектування для отримання офіційного підтвердження. Які ж існують ризики для заброньованих? Чого остерігатись? Несвоєчасне оновлення даних, наприклад, зміна адреси проживання без повідомлення ТЦК може призвести до анулювання відстрочки. Технічні помилки, збої в роботі Дія або Резерв+, інколи спричиняють неправильне відображення статусу. Зловживання з боку роботодавця. На жаль, трапляються випадки, коли деякі компанії формально отримують статус критичності, але не виконують умов, наприклад, занижують зарплату.